Добрий день, мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. Дивіться, яка сьогодні погода. Неділя, вихідний. Як гарно сьогодні на дворі. А оскільки гарна погода, дощі закінчилися, є можливість між дощами щось зробити на огороді, то не будемо гаяти часу і сьогодні ми посадимо цибульку. Цибулька озима, вже час садити. Бо дивіться, як я і казала вам, що цибулька повинна мати час для укорінення. Якщо посадити цибульку рано, то вона проросте, може пустити вже зелень і може загинути. Тобто треба правильно дуже підібрати час. Садимо ми зовсім небагато. Так, щоб приїхати, щоб була зелень до окрошечки весною на дачі, щоб вирвати додому, або щоб приїхати влітку та смаженого шашличка з цибулькою, салатику зі своїми помідорчиками, огірочками посмакувати. Ось ми садимо, видно, зовсім невеличкий такий клаптик на цибульку і часничок. Які саме сорти я сажу? Це вже роки, мабуть, 5. Ми так експерименти вже проводили, яку тільки не садили, буквально там їх по 20 штучок садили, дивилися, що ми тільки не пробували, і екзотику якусь, і все то. Зараз ми вже зупинилися на таких сортах, як Радар, чудова цибуля, Шекспір, чудова цибуля. Вони не йдуть в дудки, Прекрасно ріжеться цибулька, така видовжена. Одна кругленька, друга видовжена. Ну, чудові, бо я ж кажу, плескатих отих не люблю, його попробую так поріж, мені незручно. Так, це Радар та Шекспір. Ось така цибулька. Це Шекспір. Бачите, вже он проросла одна. Так, потім ми садимо Red Baron. Red Baron – це цибулька салатна, дуже соковита, дуже смачна. Цибулька Red Baron. Синя цибуля. Так, і кущівочка шалот. Це на зелень. Це на зелень до окрошечки, до салатиків весняних. Цибулька шалот. До речі, вся оця цибуля дуже соковита. І я хочу сказати, що ця цибуля зовсім не скажена. Я не пам'ятаю, якийсь сорт там вирощували. Боже, це ж взагалі рятуйте. Щось готовиш, весь в сльозах, ревеш, то недобре. А ця цибуля саме раз. Сорт Радар, Шекспір, Ред Барон та кущівочка шалот. Так, підемо зараз садити. Дивіться, оце на зиму я взагалі викопую пару кущиків зелені. Петрушечка. Є петрушечка, що я викопала, ота така, як я її називаю, чубата така, закручені листочки. Та така красива, ну а це ж обична класична петрушка. І ми веземо її до міста, ставлю на балконі, та коли треба, я її зрізаю в салати для декору блюд. Дивіться, погода. Яка чудова погода. Так, ну що, пішли садити цибульку. Оце часничок уже посаджений тут. Буквально, по-моєму, 3 рядочки чи 4. І оце цибулька. Почали з радару садити. Щоб не затоптувати, дивіться, що чоловік придумав.
Так, чоловік б'є канавки, мала попіл кидає. Бачите, яка у нас тут урна. Тут попіл. Я саджу цибульку. Саджу цибульку нерідко. Їй достатньо буде отак. Так що зараз ми засадимо всю цю діляночку. Буде люкс. Так. Ну от, відстань між цибульками отака. Норм, достатньо. Поїхали далі. Ну ось, посадили ми вже і цибульку. Так добре, що вспіли. Таке нахмарилося, дощ пішов. Ну, бачите, як вспіли, все зробили. Тепер будемо спокійні, що все-все посадили. Цибулька наша посаджена. Рости і давай врожаю. Друзі, пока-пока.